Сторінка сто дванадцята, параграф тридцять перший. Як досліджують океани. Глибоководні райони Світового океану, мабуть, одні з найтаємничіших місць на нашій планеті. За весь час існування розвинутих технологічних апаратів ученим так і не вдалося вивчити великі глибини. Тому океанічне дно продовжує приховувати багато секретів. Спробуємо більше дізнатися про сучасні дослідження океану. Навіщо вивчають океан? Вивчення океану допомагає дізнатися і зрозуміти причину затоплення кораблів, які поки що не можна підняти на поверхню через відсутність потрібного обладнання. Щороку дослідники дізнаються про нових мешканців океанічних глибин. Дослідження океану дає змогу з'ясувати, як океан впливає на клімат материків. Океанічне дно – це скарбниця цінних корисних копалин. Вивчення океану відкриває нові можливості його використання. Хто такий океанолог? Океанолог – це досить рідкісна, але водночас дуже захоплива професія. Океанолог вивчає моря, океани, морські організми, досліджує склад води тощо. Він постійно стежить за найменшими змінами в морях і океанах. На сучасних дослідженнях океанів базуються розробки захисту навколишнього середовища. Комплекс наук, які досліджують Світовий океан, має назву океанологія. Сучасні дослідження океанів. Раніше глибину океанів вимірювали за допомогою лота – старовинний прилад, який складається з троса з грузилом на кінці. Сучасні вчені для вимірювання глибин використовують прилад ехолот, малюнок сто вісімнадцять. Цей прилад із судна посилає у воду звукові сигнали. Досягнувши дна, ці сигнали відбиваються від нього і повертаються. Дослідники фіксують час, протягом якого звук пройшов до дна і назад. Знаючи швидкість поширення звуку у воді тисяча п'ятсот метрів за секунду, можна визначити глибину океану. Для вивчення океанів на їхньому дні, де глибина сягає десять-двадцять метрів, встановлюють підводні лабораторії, обладнують підводні човни науковою апаратурою. У дослідженнях Світового океану беруть участь спеціальні судна, літаки, супутники Землі, здійснюють фотографування та кінозйомку. Під час вивчення великих ділянок океану вчені різних країн об'єднують свої зусилля. Результати таких досліджень мають велике значення для рибальства, судноплавства, пошуків та видобутку корисних копалин.
З яких частин складається океан? Слово «океан» дійшло до нас від давніх греків. Так вони називали безмежну водну оболонку Землі, що немов величезна річка обтікала світ з усіх боків. Звідси і з'явилося поняття «світовий океан». Океан – це величезний водний простір, що охоплює дуже велику ділянку земної поверхні. Море – частина океану, відокремлена від усього суходолом, підвищеннями підводного рельєфу або островами. Чи знаєш ти, що є кольорові моря? Їх назви пов'язані з кольором води. У Тихому океані на сході материка Євразія розташоване Жовте море. Цю назву воно дістало через жовті частинки глини, які наносять сюди води річок. Біля північних берегів Європи розташоване Біле море, яке більшу частину року вкрито білими льодами і снігом. У північно-західній частині Індійського океану є Червоне море, вода якого через велику кількість особливих водоростей буває червонуватою. Частинами океану, крім морів, є протоки і затоки. Найбільша протока – Дрейка, найглибша затока – Бенгальська. Протока – це відносно вузька частина водного простору, що сполучає дві сусідні водойми і роз'єднує ділянки суходолу. Затока – частина океану або моря, що глибоко вдається в суходіл, але має вільний зв'язок з океаном. Чому вода в океані солона? Вода в усіх океанах має гірко-солоний смак. Річ у тім, що в ній розчинено дуже багато солей, які містяться в надрах землі. Тому океанічна вода непридатна для пиття і приготування їжі. Якби вдалося видалити всю соль з океанів і розподілити її по всій поверхні землі, то вона утворила б шар завтовшки близько сто п'ятдесят метрів. Солоною воду робить кухонна сіль, частка якої у морській воді є найвищою з-поміж інших солей. Найсолоніше море на землі – Мертве море, малюнок сто двадцятий. Воно не є частиною океану. Це насправді солоне озеро. Узбережжя Мертвого моря є найнижчою ділянкою суходолу на землі, друге за солоністю – Червоне море. Коротко про головне. Вивчення океану відкриває нові можливості для його використання. Океани досліджують за допомогою наукової апаратури. Частинами океану є моря, протоки, затоки.